Добрий день, я Сергій Андрушко, мовлю для громадського телебачення. Зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради, де народні депутати після вихідних святкових днів вперше вийшли на роботу у четвер. Отже, сьогоднішній перший післясвятковий день народних депутатів виявився безплідним. Жодне питання, винесене на голосування, не було проголосовано. Мова йде про якісь суттєві, суттєві питання. Зокрема, з самого ранку спікер парламенту Олександр Турчинов поставив на голосування про зняття депутатських повноважень із народних депутатів-сумісників. Мова йде про тих народних депутатів, які поєднують дві посади або сидять відразу на двох стільцях, отримують заробітну плату з двох місць, власне, мають таку можливість, або ж, власне, це заборонено основним законом України, Конституцією України. І мова йде про таких народних депутатів. Сьогодні голосувалось за віце-прем'єр-міністра Віталія Ярему, за Володимира Бондаренка, який поєднує голову Київської міської державної адміністрації та народного депутата, та депутата народного Лунченка, який поєднує свою роботу у парламенті з очолює паралельно з цим Закарпатську обласну державну адміністрацію. Отже, за жодного, отже, було винесено щойно було винесено питання про зняття депутатських повноважень з депутатів-сумісників, і депутати не вистачило голосів, щоб позбавити депутатських повноважень названих народних депутатів. Отже, також не набрало достатньої кількості голосів питання про включення в порядок денний такого законопроекту, наприклад, як щодо запровадження санкцій з боку України щодо тих осіб в Криму, які сприяли окупації Автономної Республіки Крим. Загалом, після безплідних голосувань у парламенті, спікер парламенту Олександр Турчинов ухвалив рішення, що більше голосувати вони не будуть і не будуть таким чином гаяти час, а просто будуть обговорювати законопроекти. Отже, на даний час народні депутати обговорюють законопроекти. Дякую, це поки все, і до зв'язку.